Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму дуже смачну та соковиту курку. Нам знадобиться один кілограм курятини, в мене тут і стегенця, і гомілки, по одній столовій ложці, гірчиці, кетчупу, меду, олії, соєвого соусу та одна столова ложка приправи до курки, в мене же з вмістом солі, та пару зубчиків часнику. Для маринаду змішую усі інгредієнти: гірчицю, кетчуп, олію, соєвий соус, мед та приправу до курки. Також додаю вичавлений часник. До маринаду додаю курку і ретельно натираю кожен шматочок. Відправляю курицю для маринування на дві-три години в холодильник. Замариновану курку переклала на деко, зверху змащую залишками маринаду і відправляю в розігріту духовку до ста дев'яноста градусів на одну годину.